Ексклюзивний варіант на ринку — це Ford Mondeo, і він не бензиновий, він дизельний один і шість, в кузові седан і ще й в дуже топовій комплектації. Передні, задні парктроніки, автомобіль дванадцятого року, гума Michelin, легкосплавні диски, такий дуже практичний гарний колір і ключове те, що продавець сказав, він весь в оригінальній фарбі. На ринку це єдина пропозиція, яка така привернула увагу у своєму бюджеті. Так, двісті тридцять тисяч пробігу, дванадцятий рік, контакт продавця залишений, датчики доща, світла, є люк, звичайно, по салону, а салон тут просто топовий. З алькантарою, комбінований, з боковою підтримкою. Ось так це все виглядає. Подивіться, в якому стані оригінальне кермо. Так, цінник у нас дев'ять дев'ятсот п'ятдесят за цей автомобіль на старті, звичайно. Так, механіка шестиступенева. Ось такий топовий варіант. На ринку з'явився, складання зеркал є електро. Він ще навіть особо не полірувався, його не готували прям так вже до продажі, але судячи по тому, в якому стані він приїхав, ну це просто... Я таких, чесно, пропозицій ще на ринку не бачу. Зі спойлером Mondeo. Гарно, гарно виглядає. Тому, друзі, якщо вас цікавить огляд такого автомобіля, звертайтеся, можемо для вас його оглянути.